Привіт, Олена! В мене назбиралося несподівано багато книг, тому я не стала чекати кінця року, щоб був останній квартал, і вирішила розповісти зараз. Тим паче, що багато книг я виграла в розіграші, і також я можу порекомендувати цей розіграш, точніше розіграші на сторінці Booktube українською, тому що це дуже інколи вигідно. Наприклад, я виграла сім книг за сто гривень, за донат у сто гривень для зе ес у. Там також багато є різних розпродажів, і періодично я дивлюся, можливо, щось купую. Ну і, в принципі, також віддавала на розіграш е, мальопис про пристрасті Олімпу, також можна було за сто гривень виграти недешеву річ, тож, знову ж таки, невеличке <laughs> відступлення від теми і промоушен саме ініціативи BookTube-блогерів «Читаю для зе ес у», де розпродажі і лотереї цікавих книжок бувають, тож всі посилання в інфобоксі, заходьте, якщо ви ще не знаєте. Зараз ми почнемо з того місця, з якого я завершила минулий раз нові книжки третього кварталу двадцять третього року. Посилання буде на відео ось тут і в інфобоксі. І я ось в червні зняла відео, а потім ще докупила книжок. Ну так якось сталося, хоча я була впевнена, що не буду, але була в центрі, зайшла, вирішила придбати ось цей томик манги «Ательє чаклунських капелюхів» сьомий, тому що я її обожнюю, я просто ну, не знімаю про прочитані наступні якихось, якісь томи, тому що вона класна, в мене є багато вже відео по манзі і мальописам, і різним коміксам і таке інше, тож так, я люблю, я читаю, тут же починається таке щось не дитяче, щось таке вже з якимись страшними таємницями або якимось не дуже добрими намірами навіть наших головних героїв. Тож так, я придбала її, і коли я вже майже виходила, виходила з книгарні, я побачила там ось це. В мене воно було в бажанках, я просто не знала, чи воно десь є. Це альбом, це живопис Микола Васильович Варення. Я підзніму потім окремо відео, щоб ви подивилися на живопис. Він дуже цікавий. Я не знала про цього митця, цього художника аж багато, але коли я ось просто продивлялася якісь сайти, мені здається, чи видавництво, зараз я скажу точно, що це за видавництво, Ліле ен ве. Значить, я на якомусь сайті це дивилася. Менш з тим, я коли побачила його, погортала онлайн його роботи і зрозуміла, що я хочу. Єдине, що я не знала, де його там сильно шукати, тоді мені здавалося, його не було в наявності, а тут воно тут, тут Такий альбом стоїть і просто манить, і, в принципі, за двісті шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок такий альбом з крейдованим папером, з репродукціями в кольорі. Так, я підзніму ще ближче, менш з тим. Я думала, що треба брати. Що тут думати, треба брати. Тому я взяла його також. Ось ці дві е, покупочки в мене було в книгарні, а потім, оскільки я е, планувала піти на е, поетичний вечір Жадана, також відео про це ось буде за посиланням в інфобоксі. Я просто, коли була в епіцентрі і побачила там такі стійки з книгами, що там є Жадан, я думала, треба підготуватися. В принципі, про цю збірку Жадан Динамо Харків двадцять третього року від А-ба-ба-га-ла-ма-ги я вже знімала відео, тому всіх прошу туди піти після перегляду цього, якщо вам цікаво. Ось такі три книжки в мене з'явилися в червні. Так, а в липні, я вам хочу сказати, я придбала одну книгу, якої в мене ще немає, тому що це було передзамовлення в Жоржа Вавилон з розмальованим зрізом. Якщо я зараз знайду ту фотографію, то я її сюди вставлю, якщо ні, ну, сорі. Але я чекаю, я подивилася, що мені подобається саме розмальований зріз. До того моменту я дивилася на книжки з розмальованим зрізом, але самі книжки мене не цікавили якось так. Або це був ромфант, або просто романтичні якісь книжки лайтові, або, або ще раз ромфант, здається, а ну, це не моє. Тому я, коли побачила Вавилон, подумала, треба брати. Тому так, в мене її ще немає, я ще чекаю, але в липні я придбала реально одну книгу по передзамовленню. <laughs> В серпні також було дуже-дуже чудово з приводу того, що я майже нічого не витратила, але отримала дуже багато книжок, але потім я поїхала на вакації до Львова і там побачила дещо у букіністів, але трошечки згодом про це розповім. В серпні я зробила передзамовлення у Віват, класична серії, невеличка драма. І також у мене також немає ще її на руках. Мені здається, вона прикольною, там повинно бути профольгована ось обкладинка, ці ось малюнки, але подивимось, наскільки воно буде триматися, я сподіваюся, що буде. Але далі, знову ж таки, те, що я казала на початку, був розіграш семи книг від Стилета і Стилоса в Booktube українською, і я його виграла. Якщо чесно, я просто е, кинула донат, це вже був кінець місяця, ну, плюс-мінус кінець. Я вже не думала так, щоб щось купувати і таке інше. Я думала, що також у мене так повно книжок. Я от просто кину донат, е, як багато буває, щось бачу, кидаю донати і йду далі. Я, в принципі, не тільки в книжкових розіграшах таким <laughs> чином беру участь, і зазвичай я навіть не думаю, що щось виграю.
Тому що це просто як, ну, типу, бачиш е, збір, якому ти довіряєш, або від людини, якої ти, якій ти довіряєш, або там, де ти потім дивишся і багато є фідбеку і е, звітів. Е, ось, ну, це зараз дуже актуально, якщо ми згадаємо свіжий скандал із Сорном, який, виявляється, не свіжий, але чогось я про нього не чула в плані того, що ще з двадцять другого року питають про його звіти, а їх нема. Тож так, і я просто кидаю донат, йду далі, умовно кажучи. А тут я виграла сім книг від Стилета і Стилуса. Якщо чесно, я дуже хотіла дві з них. Тому що... Ой! А! Якщо чесно, я дуже хотіла дві з них, а саме Українська демонологія, тому що, ну, ви подивіться на неї. І е, вона також має тут е, малюнки, тобто якісь вставки кольорові, також підзніму, можливо, ближче. І сама тема прикольна, і оформлення прикольне, і нове видавництво. І мені, мені було дуже-дуже цікаво. Я не думала її купувати прямо зараз-зараз, але на майбутнє сто відсотків. Дуже її хотіла. А також буквально за тиждень до того, як я виграла в цьому розіграші, я просто не могла в книгарні випустити з рук Плутарха. Вона класно оформлена. Я розумію, що це не просто читання. Я вже почала, там прочитала, я не знаю, скільки там сторінок зараз, п'ятнадцять сторінок. Це не просто читати, і, в принципі, я це розуміла, але мені дуже цікаво, тому що в школі я е, дуже любила грецьку історію, мітологію і таке інше, але я ніколи не читала ось саме як справжню книжку від стародавніх авторів, скажімо так. Можливо, так, Одіссея, Іліада, якісь вкраплення і підлаштовані під шкільний вік, можливо, і були, неможливо, а точно, і ми там читали якісь уривки, все таке, але ось саме окрема книга, повна книга, такого не було. І мені буде дуже-дуже цікаво, хоча я вже розумію, що я буду її читати дуже довго, тому що вона не маленька, йде дуже повільно, і, можливо, я її просто розтягну на рік. Тут чотириста, скільки сторінок? чотириста сімдесят шість. Менш з тим, менш з тим. Тут е, порівняльні життєписи. Тут є шість порівняльних життєписів. Перікл і Фабій Максим, е, Нікій і Крас, Олександр і Цезар, Аїд і Клеомен, Тіберій і Гай Гракхі, Демосфен і Цицерон. Я так розумію, я не всіх тут знаю, якщо чесно, але я так розумію, вони скомпоновані за якимось принципом. Ось, наприклад, Перікл і Фабій Максим, там одразу було сказано, що вони обидва воювали з Ганнібалом, щось таке. Якщо ми беремо Олександра і Цезаря, ми розуміємо, що це великі завойовники. До речі, я не розумію, чому ось тут Олександр через А, ну, типу Олександр. У нас же ж Олександр, навіть, ну, якщо йде якась е, транслітерація і таке інше. Хоча, не знаю, можливо, Олександром ми називаємо тільки тутешніх, а всіх іноземців все ж таки А Олександрами. Не знаю, не знаю. Тож, тут мені буде що почитати. До речі, це переклад дев'яносто першого року, ще два перекладача, тому, можливо, і, ну, неможливо, а тому тут такий переклад за старими граматичними якимось ем, законами. Тому що, наприклад, мені зараз все ж таки подобається більше, хоча правильно і Атени, і Афіни, мені більш подобаються Атени, мені більш подобаються міфи, а не міти, тобто навпаки, міти, а не міфи, і таке далі, так далі. Патос, а не пафос, хоча і так, і так правильно. Але тут я розумію, я вже читала, що тут Афіни і таке інше. Ну окей, переклад дев'яносто першого року, я просто взяла це до уваги, але ж дивіться, яка вона класна, от я просто тримати її в руках, мені дуже приємно. Але підемо далі. І далі в нас книжка, про яку, якщо чесно, я нічого взагалі не знала. Це «На шляхах Европи», Роман Лазорко. Це людина, яка була в ес ес Галичині. І я так розумію, він тут розповідає свою історію. Якщо чесно, в мене е, досить багато суперечливих відчуттів е, до цієї книжки, тому що ес ес Галичина для мене все ж таки дуже суперечлива. Я розумію, чому в неї йшли, але все одно всі, хто йшли в саме в німецьке військо, вони присягали е, Гітлеру, а ну, Гітлер – це Гітлер, як би не було. Менш з тим, подивимось, коли я зможу її прочитати і що я про це буду думати. Далі в нас також дотична до війни тема – це втрачене покоління. Тут багато британських, також є французькі, наскільки я читала, автори, про яких буде йти мова. І взагалі це така сумна історія про це втрачене покоління, але менш з тим буде цікаво почитати долі, хоча мені здається, що також не дуже буде проста книжка. Далі, далі, цю книжку я також бачила, мені вона подобається, я також хочу її прочитати, але просто не думала, що її буду купувати прямо в цьому році, тому що це українська мілітарна поезія. Я поезію вже почала читати, як ви могли бачити, і по «Динамо Харкову», і по «Не пиши мені про війну» від Вишебаби. Тож, я спочатку думала, що це мілітарна поезія ось сучасників, але потім, коли я прочитала, подивилася на авторів, ну я якось не вчитувалася, мілітарна поезія, так мілітарна. Дуже багато наразі видаються сучасних книжок про війну, про переживання і таке інше. Я чомусь думала, що це сучасники. Але ні, це початок двадцятого століття, тобто ми розуміємо, що це сто років тому було, коли Україна боролася також за свою незалежність на той час. І так, мені буде дуже цікаво, тут е, багато авторів, мені невідомих, якщо чесно, на мій превеликий жаль, але про них тут на початку, е, спочатку трішечки написано, і потім вже їх, їхня поезія йде. Тому буде дуже цікаво. Далі в мене йде «Війна як внутрішнє переживання» Ернст Юнгер. Це німець, який пише про переживання про Першу світову війну. Вона також дуже невеличка, можливо, я її також незабаром візьмусь прочитати. Перепочинку між якимись е, фантастичними фентезійними книжками, великими серіями, які я зараз читаю. Але так, мені буде дуже цікаво подивитися, що військовий про свій досвід думає, як він його відрефлексував, і це, в принципі, Перша світова. Ми ще розуміємо, що буде йти Друга світова, але людина цього ще не знає і рефлексує про те, що було. Хоча ось Перша світова, вона більш якось вплинула саме на європейців, тому що вона показала, наскільки людина може бути жорстокою, і вона вбила ось цей романтичний оптимізм, який був на початку ХХ сторіччя. Ця війна, вона глибший шрам залишила ось на ментальному розумінні якомусь, як на мене, для європейців. Далі йде книжка, про яку я, якщо чесно, взагалі нічого не знала. Я, на свій превеликий жаль, якось е, пропустила багато видань від Стилет і Стилос, тому що я знала про українську демонологію, про Плутарха, а якось не відслідковувала якісь інші. «Зваба і блакить. Чуттєва література українського модернізму». Тут також вірші, тут також є ілюстрації, чудові, цікаві, несподівані. І вірші тут, я так розумію, про чуття, про, можливо, якісь любовні історії, тому що, ну, так називається. Якщо чесно, я ще не читала, знову ж таки, але дуже приємно, якісно зроблена книжка. Тому, можливо, не знаю, подивимось, чи я буду мілітарну поезію читати впершу, чи ось цю, що припаде мені більше до смаку. Взагалі, я дуже-дуже рада, що я виграла в цій лотереї, тому що реально Стилет і Стилос класні книжки видає, і вони за якістю класні, і вони різноманітні за наповненням, ну тобто круто.
Дуже-дуже рада цьому, особливо ось ці дві Плутарх і Українська демонологія. Я просто в'їжджала, коли дізналася, що я виграла, я була дуже-дуже рада. А далі я поїхала з подругою до Львова на вакації на три дні, і ну, другий день ми просто ввечері прогулювалися, і там завжди букіністична розкладка. Я там бувала періодично, але якось я бувала вдень зазвичай, там було, в принципі, багато народу, було всякої всячини якоїсь незрозумілої. І я, типу, так, ну, пройшла, подивилася, ніколи нічого так от в око не впадало, а тут я буквально, так, ми вже були ввечері, можливо, там було вже менше людей, які там сиділи на розкладках, точно майже нікого не було з клієнтів, скажімо так, і я якось до першої жіночки підійшла, побачила Ван Гога, там невеличкий був, але я зацікавилась, вона каже, а ось там є більший. І, звичайно, навіщо мені маленький, якщо я можу придбати великий? Так, це Ван Гог face-to-face портрети. О, він важезний. Це, я не знаю, як правильно вимовити видавництво Thames і Hudson, Thames і Hudson, коротше, я не знаю. Тут в них дельфінчики на палітурці, це їхній логотип цього видання, видавництва. Тож, так, тут е, я підзніму окремо, тому що це реально нереально тримати в руках. Тут е, багато портретів, що, виходячи з назви, просто зрозуміло, але не тільки, тут також є й пейзажі. Тут також, коли я просто прогортала спочатку, я, я подумала навіть, та це не Ван Гог. Або невже щось таке робив Ван Гог, чого я не знаю. Це просто мій улюблений художник, тому я трошки здивувалася. Потім подивилася, що тут це реально не тільки Ван Гога є роботи, просто дано приклад. Ось робота Ван Гога, якийсь портрет, а далі ним надихалися, його по-різному інтерпретували, і ось вже роботи інших митців двадцятого вже сторіччя. Але менш з тим, тут величезний формат, тут класний друк. До речі, я так і не знайшла, в якому році це було видання зроблено і в якому тиражі. Тому що я реально, напевно, що в іноземних виданнях напишуть тиражі, тому що це типу комерційна таємниця, я не знаю. Але написано, що це ось так нью-йоркське видання, але воно було надруковано в Сингапурі. Я в шоці, що з Сінгапуру, де Сінгапур, а де Нью-Йорк, але дешевше, напевно, що інакше, чому вони так робили, надрукувати в Сингапурі, а потім відправити морським або авіашляхом до Нью-Йорка, аніж друкувати в США.
Це щось дуже-дуже-дуже дивне, але, можливо, в них такі тиражі, що їм все ж таки, все ж таки вигідно. Менш з тим, я дуже рада, що я його придбала. Ван Гога я обожнюю. Єдине, що реально, я не знаю, треба його зважити, скільки кілограмів він важить, тому що тут класний крейдований папір і ним реально можна прибити. Я ще сміялася, що можна відбиватися від нападників. Далі вона мені сказала, що я, коли я запитала, чи є в них Куїнджі, тому що я давно полюю на Куїнджі, а русняву е, книжку я купувати не хочу, е, ну, принаймні з першого джерел, е, з перших рук, так, щоб саме видавцю руснявому платити. І я завжди шукаю її на якихось барахолках, в букіністів, але ніколи не знаходжу. От, а, тому я просто запитала, чи є в них Куїнджі, вона сказала, ні, Куїнджі немає, але ось там ще цікаве і в ідеальному стані видання Національного музею Шевченка. <laughs> Воно трішки менше і трішки менше сторінок і по формату, і тому воно не таке важезне, але воно реально в гарному стані, також супер обкладинкою, ось так. Все тут є. Якщо чесно, на свій превеликий жаль, я не розуміла, наскільки я мало знаю про Шевченка як про художника. Так, нам всі в школі розповідають, що він гарно малював, можливо, там деякі нариси показують, ту ж Катерину багатостраждальну. І все, принаймні я це пам'ятаю, принаймні так було, коли я навчалась в школі. А тут я побачила реально круті роботи, і я реально усвідомила, наскільки він класний художник. І мені дуже шкода, що ми його наразі сприймаємо в більшості як лише поета, тому що він реально круто малював. Не просто так його, йому допомогли вибратися з кріпацтва, не просто так він навчався в академіях, він реально круто малював. І шкода, шкода, що е, якось все ж таки ми наразі однобоко його трішечки сприймаємо. Ну, принаймні я і ті люди, яких я знаю близько. Тому що нас так само вчили. Так, нам якось по ходу діла сказали, що він ще класний художник, він класно малював, тра-та-та. Але давайте вивчати його вірші і не показувати його картини. Окрім, я ж до сих пір не розумію, чому саме е, Катерину вибрали, ось, щоб просто показати, що москаль погрався і поїхав. Я не знаю, я не знаю. Тут круті, круті і пейзажі, і акварельні роботи. А акварель, принаймні, я так вважаю, і зі мною згодні багато хто, що вона складніша за олійні фарби, тому що олійні фарби пробачають помилки, тому що треба, тому що вони мають змогу перекрити помилки переробити їх. Акварель цього не пробачає. Або вона перетворюється в багнючку і такий незрозумілий колір, або вона, ну, покошлатиться, папір, якщо він ще не дуже якісний, і все. Або втратиться е, якийсь світлий колір, який повинен бути акцентом, тому що в акварелі немає білої фарби. Хто буде казати, що в акварелі є біла фарба, йдіть лісом. От серйозно, немає в акварелі білої фарби. Крапка. Е, Так, можна використовувати в акварельних роботах якісь білила інші, але це вже буде е, якась інша техніка, так? Змішана техніка, не акварель. В акварелі біла фарба – це колір паперу. Крапка. Тож, знову ж таки, я підзніму ближче його роботи, але класна, класна історія і, звичайно, я дуже рада, що я відхватила цю книжку також дуже дешево. До речі, до речі, якщо ось тут не написано, скільки тут тираж взагалі, але що смішно, написано, скільки воно коштує. І знаєте, аж такий флешбек до радянських якихось навіть виделок, де на виделках було написано, скільки коштує, ну, типу, що ціна незмінна. От, так і тут, тут немає тиражу, але тут є вартість. Це як взагалі так? Так, вартість тут написана на суперобкладинці, ось тут написано, що це п'ятдесят доларів США або сімдесят, сімдесят п'ять канадських доларів. Звичайно, я купила дешевше, я купила приблизно десь за двадцять доларів плюс-мінус, здається, якщо переводити по поточному курсу. Але круто, круто. Але все одно дивно. Ну реально, на суперобкладинці тут написано ціну. Ось тут. Ну окей. <laughs> Тож таке, ця книжка вартувала мені значно дешевше, майже в два рази, або в два рази, так. Але я, в принципі, не жалкую ні про що. Я дуже рада, що я тоді все ж таки завітала на цю букіністичну розкладку і дуже вдало, як на мене. Тож, ось е, так в мене вийшло, що в... повернемося до статистики, так? В червні до тих книжок, які я зараз показую, були ще інші в минулому відео, яке ось тут є е, за посиланням. І в червні тоді виходило вісім книг, у липні вийшла одна, яку я ще чекаю, покажу в наступному відео з новими книжками, як прийде. В серпні я придбала десять книг. І також ще одну чекаю. Ну, тобто десять, але дев'ять лише на руках. І, в принципі, в вересні я вже придбала в Абук нову книжку «Санаторій». Я наразі слухаю, це якийсь трилер-детектив чи якийсь містичний детектив, чесно зрозуміло, я тільки почала. Подивимось, що воно буде. Тож, ось такі в мене книжки. Зараз я їх не буду збирати, напевно, що до рук, тому що дуже-дуже важезні тільки ось ці дві книжки, а там ще їх купа, і я просто боюся, що вона розвалиться. Але, щоб ви розуміли, я дуже радію, що ось разом із цією книжкою в мене три, три альбоми з репродукціями, і це якось надихає. Давненько я вже так плідно не купувала щось з репродукціями, як на мене. Тож треба продовжувати. А скажіть, ви, чи купували ви щось подібне? Ну, я маю на увазі ось з репродукціями або про художників і таке інше, або про музеї. Щось, чи часто ви таке купуєте? Тому що мені подобається, але купую не так часто. Ось, тому так, це і через ціни, але, знаєте, коли ти на вакаціях, ти просто їдеш вже з усвідомленням того, що в тебе вмикається такий режим берсерка. <laughs> Менш з тим, менш з тим, я дуже радію тому, які в мене нові надбання книжок вийшли за цей час, які ви прочитали з цих книжок, можливо, які також плануєте придбати чи придбали, пишіть це все в коментарях. Дякую всім, хто підписався, ставить лайки, знову ж таки коментує. Тож, ви грієте моє серденько, всім дякую, далі буде!